Часте запитання від пацієнтів: з'явилася рухливість зубів. Що робити? Рухливість зубів є фізіологічна і патологічна. Спочатку треба вияснити, яка ця рухливість. Фізіологічна рухливість зуба – це коли ви торкнетеся до зуба і побачите, що він ледь помітно рухається, ледь помітно. Це чудово, це є фізіологічна рухливість. Ми знаємо, що зуб закріплений в кістки. Але щоб він там закріпився, існує така зв'язка, як періодонт. Це, якщо уявляти, такий гамачок, в якому висить цей зубчик. І тому, коли ми на нього накусуємо, він може незначно рухатися вверх, вниз, вперед, назад. Це майже непомітна рухливість, яка і називається фізіологічна. Це є норма. Тому не зволікайте. При рухливості, яка у вас з'явилася, вирішуйте це питання у лікаря-стоматолога.